Яка практика вирішення кредитних спорів є на сьогодні? Які підходи найчастіше використовують суди? Що таке зловживання правом і використання права на зло? Що таке фраудаторний правочин? На сьогоднішній день судова практика вирішення кредитних спорів, спорів про стягнення заборгованості є досить поширеною, досить багато справ розглядається судами. Останнім часом можна виділити кілька таких тенденцій. Перше, суди, особливо суди вищої інстанції, відходять від формального підходу і в кожному окремому випадку намагаються розібратися в суті питання і в суті правовідносин, які склалися між сторонами. Також суди наразі дуже зважають на такий принцип, який можна сформулювати як заборона суперечливої поведінки позичальника. В цьому ключі можна послатися на одну з справ Верховного суду, яку він розглядав нещодавно. Посилання на цю справу, на рішення у цій справі та на інші, які ми сьогодні згадаємо, будуть в описі під відео, можна з ними ознайомитись детальніше. В тому випадку справа полягала в тому, що банк намагався стягнути з позичальника так звану винагороду за користування кредитом. Тобто, крім фіксованої процентної ставки, договір передбачав ще винагороду за користування кредитом. А, а позичальник заперечував проти стягнення цієї винагороди як несправедливої умови. І в цьому випадку суд звернув увагу на те, що ані під час укладання договору, ані під час укладання додаткових угод, яких було кілька під час цих кредитних правовідносин, позичальник не заперечував проти такої винагороди, а почав заперечувати тільки вже на етапі виконання рішення. Це є приклад суперечливої поведінки, і тому суд прийняв рішення про стягнення. Також суд зауважив на те, що ця додаткова винагорода не є плаваючою або змінною процентною ставкою, як намагався довести позичальник. І знову ж таки підкреслив той факт, що складність розрахунків, складна формула, яка застосовується в договорах, якщо особа погодилась на неї і поставила свій підпис, не може бути підставою для того, щоб кредитний договір або умова певна була визнана недійсною. А також суди дуже зважають на такий принцип, як зловживання правом і використання свого права на шкоду інтересам іншої особи. Так і в іншій справі, яка була розглянута Верховним судом у серпні цього року, суд зважив на те, що Особа, яка звернулася з позовом про виділення майна як частки у спільному майні подружжя та відповідно виключення його з-під арешту, зловживала своїм правом, оскільки в цій ситуації шлюб був поновлений вже постфактум після того, як було прийнято рішення про стягнення заборгованості, і однозначно з, з аналізу ситуації випливало, що особи таким чином хочуть просто-напросто уникнути сплати боргу і вивести своє майно з-під арешту. З принципом недобросовісності тісно пов'язане питання фраудаторних правочинів. Суди дуже зважають на таке питання, як фіктивні правочини, тобто правочини, які вчиняються насправді не з цією метою, на яку вони мали б бути розраховані, а для приховування інших стосунків або для досягнення іншої мети. Наприклад, якщо щодо особи вже є рішення про стягнення заборгованості, а вона до етапу виконання а, намагається якимось чином а, своє майно переоформити на родичів за договорами дарування або навіть за оплатними договорами, а, то суд в цьому випадку каже про те, що кредитор має право звернутися з позовом про визнання такого правочину недійсним як фіктивного. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що, по-перше, не розраховуйте на якусь формальну підставу, як ту, що може бути підставою для визнання кредитного договору недійсним на сьогоднішній момент або певних умов недійсним. Завжди уважно читайте умови договору, тому що якщо ви вже поставили свій підпис, то, скоріше всього, суд не зважатиме на те, що ви чогось там не зрозуміли, або якісь умови були занадто складними для вашого розуміння, особливо якщо позичальником є юридична особа. Принцип зловживання правом, також про це треба пам'ятати. Не варто думати, що вам вдасться в деяких моментах схитрити або якимось чином використати закон на свою користь, тому що в кожному випадку, як ми бачимо, суди намагаються аналізувати ситуацію повністю, а не просто виходити з формальних підстав. Посилання на всі справи, про які йшлося, будуть в описі під відео.